Всім привіт! Сьогодні у мене такі небесні паски із такими зірочками. Самий простий рецепт. Так готувала моя бабуся, додавала трішки більше, можливо, маргарину. Глазур тут у мене на желатині. Якщо вам цікаво і ви хочете приготувати, подивіться відео. Починаємо. Я рецепт поділила пополам, тому що до Паски ще далеченько, це просто я вам показую цей рецепт. Я взяла п'ятдесят грамів дріжджів, двісті грам, двісті п'ятдесят грамів цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, ми його підігріємо, щоб воно було тепленьке, сто грамів вершкового масла, але воно повинно бути кімнатної температури, а якщо в мене з морозилки, то я розтоплю в мікрохвильовці. Два яйця такі величенькі, трішки куркуми, тому що якщо не жовті яйця, додам для кольору. вісімсот грамів борошна пересіяного, сто двадцять п'ять грамів сметани і ще я забула ось цукати. Я взяла сто п'ятдесят грамів, я люблю, коли багато цукатів, родзинок, тут інжир, все. Я залила коньяком, це заздалегідь можна з вечора навіть залити, щоб цукати гарно набубнявілися. Цей рецепт трішечки відрізняється від звичайного, але це я називаю справжній бабусин рецепт. Вимішаний, тісто таке, знаєте, більш тугіше, паска така неповітряна, як зараз. Зараз дуже модно чомусь такі дир-дирчаві, такі волокнисті. Я готую сьогодні паску по бабусиному рецепту. Зараз я молочко виливаю в ємкість і підігріваю до кімнатної температури. Може температура бути тридцять п'ять тридцять шість градусів. п'ятдесят грамів дріжджів я ділю навпіл. Половину дріжджів додаю відразу до молочка, а половина у мене залишається. Ви можете тут ваги використовувати, додавати опару п'ятдесят грамів цукру, а це дві столові ложки. Отак. Я на, на око це все роблю. А, і ще солі додамо десь пів чайної ложки. Перемішую це все і додаю борошна, щоб ця опара була як тісто для млинців. І залишаю опару десь на годину в тепленькому місці, щоб така гарна шапка підійшла. Поки у нас там все це відбувається, я візьму яйця і додаю сюди цукор цей весь, відразу ванільний цукор. Якщо ви користуєтесь ванільним цукром, е, чистою ваніллю, будь ласка, я не користуюся. Ви можете додати сюди цедру, апельсина, суху. Е, ароматизатори – це за вашим смаком. Можете нічого не додавати. І, звичайно, додайте сюди десь пів чайної ложки солі. Забула сказати, от зараз, прямо ви бачите, що в мене, ну, яйця ну, зовсім не жовті, тому я додам куркуми.
Додаю сюди сметанку. Опара вже готова, я думаю, зараз я буду її діставати. Так, масличко, дивіться, стало м'якеньке. Дивимося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, як опара вийшла. Збиваю, дивіться, яка опара. Класна. Перемішую все. І додаю зараз, будьте уважні, оці дріжджі, які в мене залишилося, двадцять п'ять грамів. І сюди масло. Так, понюхаємо. Добре пахне. Якщо ви відчуваєте, що у вас є запах дріжджів, додайте десь одну четверту чайної ложки соди. У мене все нормально. Дріжджі в мене свіжі. І тепер частинами, просіючи ще знову, додаю борошно і вимішую тісто. Родзинки, ну, цукати, додамо разом із коньяком, уже коли будемо починати вимішувати тісто. Обов'язково просіюйте. Я пам'ятаю, бабуся робила паски та будь-яке солодке тісто. І ми бігали, хватали і сирим його їли. І живі, і здорові, нічого. Дивіться, в мене ще борошно є, а стадія тіста отака, бачите, вже густенька. Зараз я отак візьму і відсіжу сюди коньяк. Борошно, тут вже трішки залишилося. Тепер висипаю ці цукатів і родзинок, і зверху отак притрушую прямо на ці цукати, щоб окремо їх не просушувати. Отак додаю борошна. О, бачите, як гарно. Вмішую їх і зараз уже буду переходити на руки. Це все, всі ці ще вісімсот грамів борошна. Саме головне, мисочку так обберіть, мити її не потрібно. Буде таке густеньке. І починаємо вимішувати тісто. Коли будемо викладати в миску, тоді ми змастимо олією. Раз, два, все злізло. І вимішуємо. О, дивіться, оце борошно те, що в мене було по мірці. Все. Я його все висипала і зараз буду дивитися. Я ж кажу, що додати одну столову ложку борошна і вам вистачить. Підлипає ще тісто, тому я візьму зараз дві столові ложки борошна і від цього буду, як кажуть, відпихатися. Ще раз повторюю, що це тісто, воно не повинно бути рідким.
Хвилин п'ять-сім ви повинні тісто повимішувати. Так, ще попрацюю хвилинки три. Потім змащую олією і сюди будемо викладати. Так, тісто готове. Я налила сюди, отак змащуйте височенько, тому що воно буде підніматися у нас. Так, а це що залишилось, трішки я щось не розрахувала. Лишку дала. Це на стіл і вмішаємо в оце тісто. Ось ви маєте коло, воно не лізе. Ну, якщо там міліметр поліз, міліметр, не пливе воно, так називається це. Все, тепер я беру цю кульку, сюди отак, розрівнюю. Обов'язково прикрийте плівочкою, щоб не завітрювалося. Зверху серветка і в тепленьке місце десь на годину. Один раз у нас тісто буде підходити. Що я хочу сказати по борошну? Все, дивіться, оце одна столова ложка я додала. Покажу, а то, можливо, хтось не зрозуміє. Плівочка обов'язково. І та серветка, якою ми накривали, накриваємо. І в тепле місце так під низ. Що година пройшла, я не заглядала ще до нашого тіста, зараз подивимося. Ох, піднялося, дивіться. Але зразу хочу сказати, що не чекайте, що це тісто буде у вас лізти, як ото, знаєте, як на пиріжки насмажені. Дивіться, яке тістечко. Просто чудове. Я купила паперові формочки. Зараз ми туди відправимо це тісто і так само на деко і в тепленьке містечко, щоб добре дуже тісто вилізло із форм. Ох, яке гарне тісто, подивіться. Зараз трішки збризну олійкою і викладаю трішки більше половинки. Старайтеся, щоб форми розміру були однакові, тому що одна вже приготується, а інша ще ні. Так, ну зараз я буду дивитися по тій формі, я думаю, що трішки більше. Отак десь. Так чи ні? Ні, ще трішки. Якщо дуже багато, вона у вас, ну, пересипеться, перелізе через верх і буде у вас кривенька. Не вистачило форми, тому я цей шматок тіста положила просто в таку сковорідочку. Так, накриваю це все. Знову таки серветкою і в тепленьке місце, теж десь на годину, щоб гарно-гарно підійшло. Що в мене годину були пасочки. О, як гарно.
Так, духовку вмикаємо і будемо випікати пасочки наші при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Спочатку поставимо сто сімдесят, а потім, і потім прикриємо. Все відправляю зараз в духовку. Випікаємо, я сказала скільки? сорок-шістдесят хвилин. Поки нагрівається в мене духовка повністю, я залишаю тут, щоб трішки вершечок як підсох. Хочеться, щоб вони не тріснули. Що? Бачите, до пальця не липне. Відправляю в духовку. Пахне, подивіться, як пасочки піднялися догори, але не падають іще, вибачте, ноги мої. Все поки що нормально. У нас тут паски випікаються. Зараз я замочу желатин. Саму глазурь потрібно вже робити, коли паски будуть у вас готові. Я беру шість грам, тобто чайну ложку желатину. І звичайна холодна вода шість столових ложок. І нехай желатин цей набубнявіє. Це дуже швидко вершечки прямо такі рум'яні. Зараз я їх прикрию чи пергаментом, чи фольгою. Такі кульочки я поробила, я так зверху одягну. Що, готово, дістаю серебряні паски. Зараз подивимося, що у нас тут вийшло. А, бачите, як гарно. Дивіться, жодна не тріснула, тому що без спіху і прикрито. І що у нас тут? Ну, цей трішки я пізненько прикрила, але загалом дуже гарно все вийшло. Зараз швиденько я знімаю на решіточку, щоб вони тут охолоджувалися. Так, і давайте відразу цей корж, теж тому що тут сковорідці. Зараз я його попробую. О, як гарно, дивіться, як гарно знімається, просто чарівно, як гарно вийшло. Трішки охолоджується, я взяла стакан цукру, отакий, в мене двісті тридцять мілілітрів, і до цього цукру додаю столову ложку лимонного соку, а в мене не сік, а концентрат отакий. Так, що у нас тут з желатином? Бачите, якийсь такий желатин цей грудочкою не взявся, але все нормально. Так. Зараз сюди ще ложечку водички. Отак. Дивіться, бачите, вже починає як пінитися. Саме головне, отак з ложечки беріть і куштуйте, щоб не було кристалів цукру. Тепер беру цей сироп. Дивіться, який він, бачите, гарний. І сюди виливаю цей желатин. І збиваю міксером до таких піків, до білого кольору і до піків.
Так, ви бачите, як збивається гарно все. І мені потрібно швиденько роздягнути пасочки, тобто зняти оцей папір, тому що е, ця... Якщо ви залишаєте папір, будь ласка, але я хочу його зняти. Дивіться, які гарні пасочки. Ой, папер цей. Сьогодні я хочу прикрасити, додати е, фарби голубої і зробити, дивіться, яке. Дивіться, яке вже густе, ви бачите? Я сюди краще, звичайно, гелєвого, гелєвої фарби додати, але в мене сухенька. Бачите? Трішки-трішки. І тепер додаю. Зараз я швиденько в той же білий мішечок і видавлю зверху. Просто так я хочу сьогодні прикрасити. Дивіться, як гарно вийшло. Ну, в мене багато дуже цієї, пасок же мало, а лазурі багато. Дивіться, як гарно. Різними це, різнокольоровими. У мене такі м'якенькі. Я не люблю ці буси, коли вони тверді, а це м'якенькі. Чекаємо. Ну, а цей пиріг ми притрусимо просто, дивіться, як гарно запеклося. Притрусимо просто цукровою пудрою. Що, такі пасочки я зробила. Дивіться, і сюди нашкребла з тарілочок, що стікало. Зараз все це застиває. Ой, зараз ще виваляю. Дивіться, як гарно вийшло. Просто краса. Та й пасочки красиві. Диви, які гарні. Ну що, паски охололи. І цей хлібець, дивіться, який гарний. І глазурь, вона така еластична, але вона не береться. Зараз я вам покажу, яку ми пасочку заріжемо. Давайте оцю, що дуже багато тут глазурі. Ну, ви зрозуміли, що у мене просто дуже багато глазурі було, а пасок мало. І хочу сказати, що желатин у мене, беріть провірену марку. Желатин мені не сподобався. Ось я беру, воно не наче так, як і підлипає. Ну таке воно, знаєте, але воно на пальці не береться. Я навіть не знаю, де, за що взяти. Зараз потягне ніж трішки, ну нічого. От так зараз. В сьогоднішній роботі мені сподобалося все. Дивіться, який розріз. Фарба потяглася. Просто красивезний. Зараз я так візьму. Знаєте, як кажуть, що занадто то не здраво, так оце і в мене вийшло з цією глазур'ю. Дивіться, яке тісто. Куштуємо? Та звичайно. Тісто не солодке, не переживайте. Чесно кажучи, я більше навіть цукру б додала. Мені подобається, що оці прикраси, вони м'якенькі. Вони не тверді, а м'якенькі. А сама глазурь, я додала дві ложки лимонного сока. Вона така солодко-кисленька, супер.
Я люблю таку паску. Що я хочу сказати взагалі? Милі господині, паска – це те тісто, але тільки більше здоби. Я не розумію тих рецептів, де беруть тільки дванадцять жовтків. Я не розумію цього. Смак оцієї паски на звичайних яйцях. Масло не вищої категорії. Якщо ви додасте більш краще масло, ще вона буде смачніша. Але ця паска смачна. Так що, якщо захочете, будь ласка, приготуйте таку небесну паску, але вона у вас буде інша, ви назвете її як хочете. Але у мене вона небесна. Бажаю вам гарних свят, бажаю, щоб у вас все-все, що ви задумали, збулося. І саме головне, щоб Бог ніколи за нас не забував, а ми за нього. І святом вас! Будьте здорові і всім нам миру! Показати вам четвертий день пасці. Залишилася одна манюсінька і така, просто чоловік сам не може все з'їсти. Дивіться, яка паска, дивіться, яка м'якина. Оце було одрізане, навіть завітрилося. Просто тісто чудове. Просте, але дуже-дуже чудове.